Учасників другого туристичного конгресу, що відбувся на Херсонщині, зустрічали не тільки за кращими українськими традиціями, а й з татарським колоритом. Візит до Таврійського краю ознаменувався зустріччю з представниками кримсько-татарської діаспори. Найбільше поселення етнічних татар від Новоолексіївки до селища Стрілкове зустріло столичних гостей як справжніх друзів. Міжнародне спілкування і татарську гостинність відчула на собі Аліна Савченко.
На Новоолексіївському залізничному вокзалі людно. В очікуванні київських гостей, учасників другого туристичного конгресу, представники місцевої адміністрації та мешканці селища. Тільки-но перші туристи виходять із вагонів, їх зустрічають не тільки традиційно хлібом-сіллю, а й щирим «хош гельд», що у перекладі з татарської означає «ласкаво просимо». Найбільша на півдні країни кримсько-татарська діаспора вважає себе справжніми українцями та особливо любить цю землю, яка свого часу подарувала їм волю та прихисток. Із Новоолексіївки учасники конгресу завітали до Генічеська. Окрім затишних вулиць, теплого моря та піщаних пляжів, своє серце столичним гостям та нашим журналістам відкрили господарі невеличкого приватного готелю «Наріман». Його господар Наріман Ефенді разом зі своєю дружиною та маленьким сином привітно відчинили двері свого дому та порадували нас традиційним пловом та солодощами. Після смачного обіду зустрічі з іншими представниками кримсько-татарського народу. Для того, аби зробити спогади киян яскравими, колоритні пісні, танці і веселощі.
Сонце за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Яскравий приклад існування двох національностей на одній території доводить, що для того, аби в Україні був мир, достатньо лише терпіння та поваги до тих, хто поруч.